Всім привіт, дорогі оглядачі та підписники мого каналу. З вами, як завжди, YaRik-Play, і сьогодні я знімаю для вас відео по PUBG. Також підпишіться на мій канал і поставте лайк, якщо вам сподобається це відео. Всім приємного огляду.
Бля, ти що?
Комусь потрібна, потрібна вертикалка?
Все барон вкрав. Що ті спереді летить?
О, парашутіст.
Давайте догонимо.
Давайте ми зіб'ємо його.
<laughs> Гопніки, їдемо отжимать последні труси.
А, я не
Оно.
Не побачу.
В ангарі бачите?
О, тут лазить.
От він.
Лежить.
Почекайте, не бийте його без мене.
Та все пізно. Довго думав.
Та ну. Так хотілося його вбити.
Вертольотик.
Хедшот.
Тупо вистрілив. Хедшот.
Та нормально. Нормально.
Тут ніхто не, не спорить з тобою, чоловіче.
Він під анестезією. Йому нормально.
Первая, первая кровь.
Та ні, я випадково чуть його не збив.
Бачу. На мітки. Одного вбив.
А, він сразу тут.
Мені треба.
Ні, він повзав. Він повзав.
В ангарі, в ангарі тут хтось є, по любасу я бачу.
Ні. Ти бачив? Точно?
Да, да, точно. На сто відсотків.
У мене машина знизу, ось люди. Ось люди.
Та тут нікого немає. Обманув мене.
Та вони втекли, походу. А де вони тоді?
Його сюди в ангаритись.
Ну, іменно мене
Так, забирай.
Одного нокнув вроді.
Та тут він в ангарі цьому, за стінкою. Молік, давай, кидайте його.
Хилюсь.
У мене проблема. Я зараз помру.
Low H P, запуште його, він мертвий буде. Ось ось стоїть в углу.
Я вас понял.
Оно, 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 дальше. У нього H P немає. Все. Я тебе зараз возрожу, у мене телефон є з собою.
Я так поняв, на мене всім пофіг було.
Зараз тебе от возрожу, маю телефон.
Я не розумію, як так.
Не розстраюйся.
Я просто не розумію.
Дайте його телефон.
Я ж ваш товариш по оружию.
О, ремнабір.
От вам і наслідство по ділу.
Стоп, тихо!
Вас ідуть.
Розстріляв мою машину.
Ано, на мітки. А, патрони! Закінчились. Підніміть. Я так і не поняв, звідки поміняли.
А на точці воно триста п'ятдесят п'ять.
Зверху.
І справа внизу там люди.
Угу. У мене є один смок ще. Хилюсь.
А ще там кидувати.
Ага, він нас пушить, да? Він мене знов положив. Скинув смок під себе.
Та тікай.
Мабуть.
То це, то це нік у чувака.
Оце буде тандем.
А, а, над нами, над нами пачка наліво полетіла.
двісті тридцять в цьому в запасі і сорок в обоймі має. Я, я, я з тобою не поїду.
О, все, закриваю.
Ти показав свої навики вождіння в прошлій грі.
Ей, я, наб, я набрав уже п'ятерку.
Та давай сідай, не бійся.
Та ми ж перевернемося.
Та ні, ти що, такого не буде ніколи.
Ну давай. Погнали.
А ти теж не лучше їздиш, особливо на мопедах.
Ти там не, не подакуй, мовчи. Тут все, все...
Ти, ти вже знаєш, він же ж не знає.
Ти ж вмієш керувати цим транспортним средством.
З нами машина тут.
Конечно.
Стоп!
Ой.
Та йо... Що тебе с***?
Він в окні чи за?
Ні, е, отам біля тебе, на вулиці, за домом.
А, він якийсь жорсткий. Слишком жорсткий.
І последній в домі.
Тишка!
В домі последній, в домі последній вроді як.
Тишка!
Там
О, ще хтось летить.
Стоп. А, ось їх чел прилетів.
О, якраз до нас. Дельтаплан! Ура! Третьому, третьому допомагаємо. Ой-ой-ой, обережно.
Лівіше бери, щоб ми під горкою були.
Лівіше?
Ой-ой-ой, я не знаю, чи це добре, що ми так їдемо.
Ой!
люди
Це фігове місце.
О!
<laughs> Ми не туди поїхали, не туди.
за деревом.
Знають.
За деревом.
А.
Сука.
Всім дякую, дорогі оглядачі та підписники мого каналу. З вами, як завжди, був YaRik-Play. Це було таке коротке відео по PUBG. Всі, кому сподобалось, попрошу поставити лайк, прокоментувати, підписатися, головне. І всім дякую за перегляд і до скорих зустрічей. Пока-пока.